Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Я хочу познайомити вас з іще одним оповіданням Василя Сухомлинського, яке називається «Чорні руки». Тож слухайте уважно. Василь Сухомлинський. «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. «Спечіть мені голуба», – просить Юрась. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі, ніжні, а руки в бабусі чорні, зморщені, з висохлими пальцями. Не може онук очей відвести від них, наче вперше побачив бабусини руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком, а його й їсти жаль. Білий, пишний, немов би ось-ось злетить. «Бабусю, – питається Юрась, – чого руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий?» Якби у мене руки були білі, то не було б ні тіста, ні голуба, тихо сказала бабуся. Юрась і задивився на голуба, потім каже: «Дайте мені лопату, бабусю». «Нащо?» «Піду в сад копати землю. Навіщо ж її зараз копати? Щоб руки почорніли. Бери, Юрасю, лопату». Діти, я сподіваюся, що ви уважно слухали оповідання. Тож, будь ласка, скажіть мені, що попросив Юрась у бабусі? Так, правильно, щоб вона спекла йому голуба. А чому він не міг відвести очей від бабусиних рук? Правильно, тому що вони були чорні, зморщені. Що запитав Юрась у бабусі? Чого руки у вас чорні-чорні? А що ж відповіла йому бабуся? Якби в мене руки були білі, то не було б ні тіста, ні голуба. Діти, а як ви вважаєте, чому в бабусі були чорні руки? Вони були брудні? Так, правильно, молодці. Руки бабусі були чорні не від бруду, а від того, що вона багато працювала руками. Я сподіваюся, вам сподобалося оповідання. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!